Вже не так цікаво. Туш котячої мрії. Там всі якісь нереально космічні. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. Вітаю вас із новим двадцять п'ятим роком! А в цей рік ми вриваємось з ось такою тацею від GlamBee. Тут є абсолютно все, щоб зробити макіяж з цим брендом. Тільки подивіться, як тут багато продуктів. Очікую, що і в цьому році це буде популярний бренд. Тому давайте не зволікати і починати це відео. Поїхали! І почнемо ми, звичайно, з тональної основи. Коли я хотіла записати це відео, це була ще така, знаєте, новиночка, а зараз, ну, вже не так цікаво. Але мені цікаво протестувати, тому що в нього такий незвичайний дозатор. У GlamBee такий дизайн цікавий, але, як на мене, вже занадто по-дитячому. Потрібно вигадувати щось новеньке, не знаю. Просто такий популярний бренд, але дизайн якось, ну, хромає. Таке в нього матове цікаве упакування. До речі, що він нам обіцяє? Текстура тонального крему адаптується зі шкірою, роблячи поверхню обличчя бархатистою, містить ефект софт-фокуса, матує і заповнює нерівності, надаючи шкірі рівний тон.
Що за хуйня, блядь?
Хм, цікаво. Я взагалі не дуже таки люблю матуючі тональні основи, але давайте все ж таки протестуємо. Так, він начебто ось тут нажимається і видавлюється, так? Ну, такий рідкий тональний крем. До речі, це в мене нуль перший відтінок. Вони мені здавались, там є нуль перший і нуль другий, і якісь вони мені однаковими здалися. І якісь жовтими. Так, потрібно ще трішки. Ну так, на перший погляд, тональний крем приємний. Як розподіляється, то він не жовтий, а досить таки гарно виглядає. Хм, до речі, непогано вийшло покриття, мені поки подобається. Але головне, що він як матуючий не має стягувати шкіру. Хм. Але тон мені дійсно подобається, непогано вирівнює. Але, звичайно, ну, перекриває він так собі, але це не головна його задача. Саме головне, щоб він вирівняв нам тон. І начебто він не окислюється, я не помітила. І якось дуже легко розподілився. Хм. Тон мені поки подобається. І дійсно немає такого, що він якось підкреслив всі ці нерівності. Ну, тут лайки за таку новиночку. Можна вже й казати не новиночку, але мені цей тон сподобався. Я просто бачила багато негативних відгуків саме на тональні креми, консилери, пудри, тому я не купляла від GlamBee ці всі продукти. Тому я від цього тонального крему нічого не очікувала, але він дійсно мене поки вразив. Далі із такого новенького для мене це буде консилер, якому, до речі, є ес пі еф п'ятнадцять. Цікаво. От на нього я точно не розраховую. Мені здається, що він буде набагато гірший за тональний крем, але давайте подивимось. Це також у мене в першому відтінку.
Так, давайте на руцю. Ой, ну щось така у нього текстура. Щось поки не дуже подобається. Він буде дуже помітний під очима. Ну, давайте все ж таки нанесемо. Я його так зовсім трішечки. Так, і ще ось тут. О, і давайте ще побачимо, як він перекриє прищички. Так. Ну, перекрив так собі. <laughs> Мені здається, що взагалі нічого не змінилось, що ми просто додали якийсь додатковий шар і все. Так, ну давайте під очі. Так, ну поки що виглядає нормально, трішки запав у складочки, ну це нормально, мені здається. Просто, да, перекрив, нічого такого особливого не бачу. Головне, щоб він не стягував шкіру під очима, він начебто немає ніяких неприємних відчуттів від нього. Але мені здається, що він якийсь такий занадто жовтий, і через це він якось такий самий, як і тональний крем. Ну, синячки перекрив, прищички ні, якось висвітлив, не знаю. Ну, просто такий звичайний консилер. Я також бачила, що були і набагато гірші варіанти, тому це такий не, не самий найгірший. Далі переходимо до рідкого контурінгу, і тут уже цікавенько. В мене є ось такі два стіка, нуль перший та нуль другий відтіночок. Це у нас такий от контурінг, яким я зараз активно користуюсь. І рум'яна такого ягідного відтінку. Я ними не, не так часто користуюся, бо вони в мене зламалися, я вже неодноразово про це говорила. Ну, виглядають гарно. І в мене є ще одні рум'яна. Це ось таке от яйце Smart Casual, у мене нуль другий відтінок. Ці рум'яна, чесно кажучи, мені не дуже подобаються. Вони якісь пластилинові, погано наносяться, їх практично не видно, лягають такими плямами. Просто що класне саме упакування з цим... Ой! Просто що в нього таке класне упакування, ну, цікавеньке таке, але, чесно кажучи, займає багато місця, тому не знаю, чи наскільки він практичний взагалі. Так, ну давайте тоді першим це буде стік. Він такого холодного відтінку. Мені подобається, як він працює, наноситься дуже легко, тушується так само. Я от просто так от наношу. Раз-раз спонжиком пройшлась і все, вже є така от холодна натуральна тінь. Ось цей продукт вартий вашої уваги, дійсно. Якщо побачите, неодмінно беріть, не пошкодуєте. І в самому стіку доволі таки багато продукту, тому його ще й надовго вистачить. Ну, ось він такий легенький, якщо хочете більше, то можете побільше наносити, але мені подобається ось такий от саме результат, коли він такий ледь помітний, але все ж таки додає об'єм нашому обличчю. Наберу їх спонжиком, тому що руками мені не дуже подобається їх наносити. Ну, ось так от вони доволі таки гарно виглядають. В принципі, ними можна користуватись, але через те, що вони такі от Я ж кажу, пластилинові, не дуже часто тягнеться до них рука. Такі вони, знаєте, напівпрозорі. Ну, може, це комусь дійсно і плюсик, чому б ні. Ось так от якось вони виглядають. М-м- Не знаю, хотілося б чогось такого більш яскравого. Пишіть, як вам взагалі ця колекція Smart Casual, бо це не єдиний продукт з цієї колекції. Ще з новенького у мене є ось така пудра Smart Casual. Написано, що в нього S P F тридцять. Всі пудри з фізичними фільтрами мають бути відбілюючими. От і побачимо, наскільки вона відбілююча. Так, у неї є тут свій такий власний спонжик. Ну, такий зручненький доволі, приємний на дотик. Ох, як я не люблю відривати оці от наклейки з пудр. Пудра вся розлітається. Насиплю в кришечку, щоб зручніше було. Так, ну що, поїхали? Ой, ну да, вона така відбілююча. Ну, начебто вона залишає такі білі плями. Це є не дуже добрим, бо вони дуже сильно будуть відбиватись, і це буде, ну, знаєте, так помітно на шкірі. Через те, що це круглий такий м- аплікатор, ним не дуже зручно наносити під очі, боже. Ого, вона відбілює. Ні, ну це аж якось занадто вона відбілююча. Але робить таку шкіру шовковистою, вирівнює. Але як вона працює, мені не подобається. Я трішки тепер схожа на привида. До речі, нічим не пахне, так, знаєте, якогось неприємного запаху немає, але сам продукт мені не сподобався, дуже сильно відбілює, залишає такі білі плями, які будуть помітними, якщо на вас сонечко впаде. Та і сам спонжик він незручний. Ну і ще одне моє розчарування від GlamBee, це буде ось ця палетка для контурування. Вона в мене, здається, в другому відтінку, да, тон нуль два. Вона, знаєте, вона така тепленька, але м- в неї такі посередні відтінки. Мені з цього взагалі нічого не подобається. Хайлайтер такий дуже жовтий і підкреслює всі нерівності, рум'яна взагалі якісь дуже рижі, а контурінг ось цей він рожевий. Ну і бронзер, ну він такий самий нормальний, але теж мені не подобається, як він наноситься. Хотілося якось, знаєте, після пудри додати собі якийсь об'єм на обличчя, але з цією палеткою <laughs> ми тільки все зіпсуємо. Але все ж таки треба показати, як вони працюють. Ну давайте, якщо в нас був холодний контуринг, то візьмемо і холодний цей контуринг, який мені таким з рожевим підтоном. Вони, знаєте, такі вони пігментовані, дійсно. Але коли я наношу цим пензликом продукти, то завжди залишається приємна тінь розтушована. А тут, я не знаю, просто нанесли і все, і воно якось не розтушовується. Коротше, да, невдала якась палетка, я її так довго хотіла-хотіла.
А вона мене якось розчарувала. Так, тепер черга рижих рум'ян, таких помаранчевих. Вони ще, знаєте, такі бліді, залишають такий взагалі нездоровий рум'янець. Рум'яна ще не самі такі погані теж тих продуктів, які тут є, але якісь, ну, вони мені виглядають на обличчі рижими. Може, на камері по-іншому буде виглядати, але от якось, ну, взагалі не те. Я не люблю такі помаранчеві рум'яна, ну це взагалі супер ненатурально виглядає. Ну і найгірший хайлайтер в моєму житті. Візьму такий пензлик. Хух, ну що, з цим пензликом, до речі, непогано наноситься. Якось він мені, знаєте, не, не натурально виглядає. Я взагалі не люблю сухі текстури в хайлайтерах, тому я їх так не часто використовую, бо вони мені всі такі однакові. Всі агресивні, підкреслюють всі нерівності. І навіть, знаєте, не підкреслюють нерівності, а додають якоїсь нерівності. Начебто там, знаєте, така гладенька шкіра, коли от наносиш такі хайлайтери, то просто створюється не звідки. Так, ну що я наношу на носик і над губкою. Так зрозуміло, що це просто пензлик від Catrice. Він не набирає багато продукту, бо я наносила іншими пензликами, і там був просто треш якийсь. А зараз він виглядає більш-менш, того, що пензлик не набирає багато продукту. Він виглядає ще, знаєте, так більш-менш нормально. Ой, ну, звісно, ця пудра, яка я тут під очима біла. І давайте ми вже нарешті перейдемо до приємного. До ось такої палетки Smart Casual. Це в мене також нуль два відтінок. Ось так от вона відкривається. Цікаво. Та-да-дан-та-дан! Дуже мені подобаються блискітки в цій палетці. Прям всі якісь нереально космічні. І мені хочеться максимально задіяти всі ці відтінки, тому я пропоную зробити таке цікаве поєднання. Одне око буде блакитним, а інше буде рожевим. Люблю подібні поєднання блакитного і рожевого, і коли очі профарбовані різними відтінками. До речі, свотчі прикріплю десь тут, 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 побачите. Шкода, що тут немає такого, знаєте, світло-бежевого відтінку, але ну, будемо працювати як є. Так, для блакитного ока візьму ось такий синій відтінок. Трішки вони пилючні, але не занадто. І нанесу на зовнішній куточок ока. Трішки вони такі з плямами, залишають плями, потрібно їх розтушовувати гарненько. Поки що ось цей синій мені не дуже подобається, ну дійсно він якось лягає плямами, якось странно розтушовується так само. А для рожевого ока хочу використати ось цей відтінок, називається Ripe Strawberries. Так.
Ну, також вони лягають плямами, якось важко розтушовуються. Цей рожевий якийсь більш насичений, чим синій. Ну, знову, якось так странно розтушовуються. І ось цей синій, мені, як, мені здається, виглядає якось дешево. От не знаю, чомусь є таке от відчуття дешевизни, скажімо так. Хоча палетка, я, ну, я б не сказала, що вона там сама дешева. А щоб підкреслити нижню повіку, я хочу нанести ось такий от красивий коричневий відтінок. Він виглядає лагідно. Такий він не супер пігментований. Якось краще розтушовується, чим інші відтінки. Ну і ось ці блискітки. Дуже мені кортить спробувати їх. На блакитне око нанесу ось це, а на рожеве ось це. Дуже гарний такий рожевий. Буду набирати їх пальчиками. Така в них приємна текстура, мені подобається. І відразу переноситься на пальчик. Так, головне, зараз око не, не переплутати. У-у-у. Вау! Як же вони переливаються! Вау! Виглядають дуже так вишукано, я б сказала. Ну, блискітки тут супер. Чисто через блискітки можна купити цю палетку. Матові там такі собі, а от блискітки. Дуже цікаво, як тепер виглядає рожева. Знову наношу її пальчиком. Ух ти, ну тут у нього така начебто більш щільна текстура. Да, вони якісь набагато щільніші, ніж блакитні. І більш такі сяючі, я б сказала. Вони, знаєте, наче такі не рожеві, а більш до білого. І то я не все нанесла, і вони такі яскраві. Якщо ось так от прямо дивитись, то вони біля внутрішнього куточка ока білі, а у зовнішній куточок ока попадає тінь, і вони виглядають рожевими. Це такий цікавий ефект, мені подобається. Це, можливо, через тіні вони так виглядають. Чесно кажучи, я люблю блакитні, тому мені <laughs> блакитні подобаються блискітки більше. Ну, чесно, ця палетка, ці блискітки – це любов. Але бачите, вони ось такі от крихкі, і в мене, коли я відкрила цей от, ці от блискітки і рефіл, вони трошки випали, і я їх отак от припечатала. Ще мені цікаво, як виглядає ось цей паті. І тут трош, трішки інша текстура. Тут уже такі повноцінні блискітки. Він називається, до речі, паті, і дійсно для якогось паті вечірки підійде. Єдине, що мені не подобається в цій палеті, так це його саме упакування. Воно якесь картонне, знаєте, таке. Мені здається, що воно не дуже довго протягне. Буде рватись, там ще щось, не знаю. До речі, я вибрала дуже класне комбо для очей, тому що в мене є таких два двохромних олівчика.
Блакитний, відповідно, і рожевий. Блакитний мені дуже подобається, як він виглядає. Він лежить в моїй постійній косметичці, я люблю його додавати в куточок ока. А от рожевий, не знаю, мені не так сильно подобається, як блакитний, тому що він переливається в зелений колір, рожевий зелений, і мені виглядає як якийсь бруд на очах, хочеться так і стерти. Тому ним я не часто користуюсь, якби хоча б був перелив фіолетовий, не знаю, якийсь такий більш пастельний відтінок, то був би красивий дуохром. Тому мені блакитний подобається більше. Тому давайте їх нанесемо на куточки ока. Цих два олівчика. Перший буде блакитний. До речі, обережно, вони дуже крихкі. І ось цього олівчика, у нього такі лагідні блискітки. Виглядають дуже делікатно. І ось так от я притоптую, розтушовую. Ну, звичайно, на фоні цих от блискіток ці якось тліють. Не, не такі вони яскраві, але мені подобається. І рожевий, ну, не знаю, як доречно наносити їх в куточок ока, але давайте спробуємо. Ну, якось <laughs> саме око у нас якесь таке біле, а куточок рожевий. Якось не дуже сюди підходить, але ладно, хай вже буде. Самі по собі мені ці олівчики подобаються. Бачила, що багато кому теж так само. Там у мене їх ще фіолетовий, зелений і, здається, ще один якийсь колір, не пам'ятаю. Їх було п'ять. Зараз я їх не буду наносити, але хочу вам показати гелеві олівчики від GlamBee. У мене є білий відтінок і такий бусковий, лавандовий, такий блідо-фіолетовий, пастельний такий відтіночок. Мені дуже подобаються ці олівчики. Лавандовий це я не так часто використовую, бо він такий дуже-дуже блідий, не, не такий яскравий на очах. А от білий мені подобається використовувати як підложку для тіней, і вони з ним виглядають яскравіше. Розтушовується непогано. Ну, не знаю, за свою ціну і взагалі вони супер круті. І ще з того, що я недавно купила, новиночка для мене особисто, це підводка, ось така от з лавовою лампою. Дуже в неї красиве, прикольне упакування. Я б сказала, що воно незвичайне. І я бачила, що ця підводка для очей, вона якісна, що вона буде добре промальовувати. От зараз і перевіримо. Тому що стрілки я люблю малювати, і мені потрібна для цього якісна підводка з таким тоненьким пензликом. Пакування десять з десяти. І не знаю, як сам продукт, але якщо і продукт буде якісний, то це взагалі бомба. О, ну такий пензлик тоненький. Що ж, давайте пробувати промалювати нею стрілочку.
Five minutes later.
Так, ну що я можу сказати за цю підводку? Те, що дійсно вона класно переносить свій колір. Але вона така, знаєте, достатньо товстенька, і в мене така вийшла велика така стрілочка. Не дуже зручно буде нею промальовувати такі тонесенькі лінії, все ж таки вона не для цього. І що я помітила, що коли я Підчищала консилером нерівності стрілочки, то її було, так, знаєте, важко стерти, замалювати, тому вона ще й стійка. Тому цим продуктом я точно буду користуватися. Мені вона підходить, ще й пакування суперське. Ну це реально десять з десяти. І завершуємо наш макіяж очей ось такою тушшю. Вона у нас на об'єм, теж вона для мене новенька. Називається «Котяча мрія туш». Туш котячої мрії. Теж бачила на неї позитивні відгуки, що вона дає такий непоганий об'єм і розділює війки. Хороші туші я люблю, тому що в мене такі маленькі прямі війки, і тільки хороші туші покажуть мені мої війки. Тому цікаво, яка вона буде. Ого! Ого, ну у неї такий великий, велика така в неї щіточка. Навіщо я нюхаю туш? Так, ну що, погнали. Блін, ну через те, що в неї такий велетенський пензлик, здається, що я собі зараз в око його тикну. Не дуже вона зручна для цього. Ну, з тим, як вона промальовує, я ще буду триста разів так кліпати. Я не люблю, коли треба так сидіти, оце вмальовувати. Це не моя історія. Я люблю раз-раз і щоб все, віки вже були до небес. Але, можливо, це через те, що ми її тільки відкрили. Тільки з другого шару вона дала якийсь об'єм. Можливо, через саму її оцю щіточку воно набирає дуже мало продукту, через це тільки з другого разу вийшло щось. Але мені не дуже подобається, як виглядають війки. Якісь вони чи склеєні, якось странно профарбовано. Але, звичайно, перше враження воно може бути оманливим. І потрібно дати час, щоб вона застигнула, тоді вона буде краще профарбовувати. Але от зараз вона поки мені не дуже подобається. Можливо, пізніше дам якийсь фідбек на цю туш, але от зараз конкретно, ну, ви самі бачите, ну, якось ну, не гарно профарбована, ну, видно. Ой, зараз ще буду другу віку профарбовувати півгодини. А. Я думаю, що не так? А я не дофарбувала стрілку. Чому ви мені про це не сказали? Все, все ж таки домалювала друге око, другу стрілочку, все окей. Переходимо тепер до великої категорії, це наші губки. Від GlamBee в мене є аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість олівчиків. По порядку це гелевий мех... Ні, це не гелевий, просто механічний олівчик. Ну, може він і гелевий, не знаю. Механічний олівчик у нуль третьому відтінку. Я вже казала мільйон разів, якщо ви хочете стійкий олівчик, то вам потрібні олівчики з цієї серії, бо дійсно їх стерти просто неможливо. Далі буде гелевий олівець у двісті п'ятому відтінку, він такий коричневенький. Якщо ви хочете подивитися, як виглядають всі олівчики і помади з моєї колекції, то в мене є дуже класні відео.
Там, де я показую всі продукти для губ, як вони виглядають, тому можете їх переглянути у мене в YouTube шортсах. Далі вже будуть олівчики у дереві з такою точилкою. Дуже зручно, до речі, що в них є свої власні точилки. Вони не забивають інші, і на кожний є свій, ну це класно. У мене такий сто четвертий відтінок. Ось так виглядає. Далі улюблений сто восьмий, такий виглядає як такий рожевий нюд. Далі також не менш улюблений сто тринадцятий, він такий коричневенький, дуже мені подобається. І сто п'ятнадцятий відтінок, у нього з, з усіх найтвердіший грифель. Виглядає він такого вишневого відтінку. Зараз я хочу нанести ось цей тринадцятий, до речі, його треба підточити. Дуже легко наноситься, розтушовується, але єдине, що трішки сушать губки. Але, знаєте, це не так критично, як могло би бути. І ось так от він виглядає дуже розкішно на губках. Не знаю, чому всі охотяться за сто десятим, коли є такий гарний сто тринадцятий. І, до речі, сто восьмий також дуже гарний. Помад в мене є аж цілих дев'ять штук. Перша буде помада у нуль першому відтінку з дуже красивим упакуванням, такі от метелики і тому подібне. Виглядає, як вона така припудрено рожево, блідо-рожевого такого відтінку. Далі буде ось така цікава помада у нуль восьмому відтінку. Вона, знаєте, виглядає така, такого вона винного відтінку. Дуже зручний оцей аплікатор, можна промальовувати акуратний такий контур. Ну і далі помади зі звичайної колекції. нуль третій відтінок, нуль четвертий відтінок, чотирнадцятий мій улюблений, а далі шістнадцятий, він такий лягає трішки плямами, тринадцятий відтінок, дванадцятий відтінок і нуль сьомий відтінок. Ось така от у мене невеличка колекція цих помад. Із цих всіх я хочу обрати чотирнадцятий відтінок. Він виглядає як такий коричнуватий, такий рожевий, цегляний, можна так сказати. Мені подобається поєднувати з цим олівчиком. Може, до цього макіяжу потрібно було щось рожевеньке, але я просто хотіла показати своє улюблене комбо від GlamBee, так сказати. Ось і все. Так швидко ми оглянули всі продукти від цього бренду. Щось відкрилось для мене новеньке, щось мене засмутило, але взагалом мені дуже сподобався цей огляд. Дійсно, я знайшла для себе багато класних продуктів, якими я буду постійно користуватися. Наприклад, як ось ця тональна основа. От дійсно вона так матуюча, але вона не стягує шкіру, не підкреслює нерівностей.
Ну, це супер для мене знахідка. Далі, звичайно, блискітки з цієї палетки, хоч і матуючі, вони такі плямисті, але от ось ці блискітки, о, я закохана, чесно. Далі дуже класна підводка, мені дуже сподобалась вона. Такий от макіяж у нас вийшов, доволі таки непоганий, мені подобається. Хоча продукти, знаєте, не самі ідеальні, але якщо ловчитись, то може вийти і доволі таки гарно. Хоча, знаєте, я передивлюсь своє бачення на туш. Мені все ж таки сподобалось, як вона промалювала, додала такий об'ємчик, розділила. Просто, може, тут вона якось, знаєте, з першого разу не дуже, а от тут вийшла, вийшли гарні війки. Дякую, що разом зі мною розділили цей огляд. Пишіть, який наступний бренд обрати на все обличчя. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Та й взагалі напишіть, як ви відноситеся до цього бренду. Тому, якщо вам сподобався цей огляд, можете поставити лайк. А також подивіться мої YouTube відео і обов'язково YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. Тому бажаю вам всього самого найкращого і до нових відео!